Зник посух Миколая. Це вже не годиться. Прошу, всі огляньте зал, чи є якісь відбитки.
Ну, позаглядайте, чи нема ніде відбитків біля вашого місця. Батьки, ви теж погляньте під крісло.
Хто поцупив Миколая? Агов, де всі важливі свідки?
Свідки, встаньте. Так, не бачу жучки, знаю, вона точно щось мала бачити.
Так і жучку запросіть, нехай тепер свідчить.
І усі затихли враз, бо заходить слідчий.
Всім hello, bonjour, шановні, звуть мене пан Коцький. Розкрити діло я прийшов, а не просто в гості. Жучку прошу, увійдіть.
Вибачте, пане Коцький, але жучки немає, хоча чекайте. Зараз, зараз, бачу, є дзвіночок. Жучка телефонує.
Говоріть лише правду, де були, що знаєте, бачили пропажу.
Чесно кажу, гав, ні, не бачила нічого. Ну тут сьогодні було мені не до того. Ось і хтось повня записала. Як позбулася які, всім я показала. Потім гайки, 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 зацьмарили очі.
Тож сказати більше жучка нам нічого не хоче. Викликаєм Завезу, може, щось нам скаже. Швидше пропустіть козу, хай вона розкаже.
Пане Коцький, вам бонжур, друзі, всіх вітаю. Чула, чула, посох зник, то біда капець. Ой, пардон за ті слова, свято в небезпеці. Подарунки дітлахам я лиш готувала. Злочин цей не бачила, лише щойно взнала. Зараз подружці дзвоню, в неї запитаю. Вона та іще пліткарка, про все точно знає.
Привіт, цьом-цьом, у нас біда, у небезпеці свято. Може, чула, посох зник, посох Миколая.
Чула, чула, вже біжу вам допомагати. Буду всі разом свято рятувати. Усім вам привіт, усім вам ква, підозрювання є?
Ні, нема.
Кізонько, ой біда, діло непросте у своєму царстві. Клінів викликала, тому я все пропустила, зато прибирала.
Ех, ідіть. Крадія піймаємо швидко на гачок. Для дачі показань прийшов солом'яний бичок.
Нарешті свято Миколая. Я так довго чекав. Бажання велику купу сьогодні загадав. Не бачив викрадення я готував подушку ту, Миколай сюди поклав іграшку мені нову.
Ех, іди.
Святий із радістю дарує чудо, дарує подарунки. І на сьогодні він зібрав великі пакунки. Проте ж бо Миколаїв посох зник, нічого вже не буде. А з посохом зимова казка і новорічне чудо.
Казкові гості за столом відкрили справжній детектив. Підозрювані свідки, слідчі. Оце казковий колектив.
Вже вечір, свято Миколая. Подарунки всі чекають. Де посох, ще не з'ясували, тож далі думають і гадають.
Гуляла лісом я густим, аж дивлюсь, лист. Миколаю від крадія. Прошу, читайте зміст.
Прошу, можу зачитати, це я добре вмію. В школі гарно я навчалась, читання володію. Свято ваше зіпсую, не буде чуда. Зиму зовсім не люблю, тож її не буде. Посох вам тоді віддам, якщо пограєте зі мною, і тоді настане чудо зі сніжною зимою.
Лисичко, дай допоможу. Лист я дочитаю. Хоча чекайте.
Почерк змія. Про це я точно знаю. Тож треба кликати його, робити те, що скаже. Як зробимо усі вимоги, де посох, він покаже.
Змію, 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 знаю, чуєш, де до нас скоріше. Сьогодні ми на всі вимоги, стань до нас добріше.
Обережно, дітки.
Так, посух вас забавля, це свято не люблю. Щоб чудо це не відбулося, для чого все зроблю.
Змію, чуєш? Говори свої вимоги. Готові ми усе зробити заради перемоги.
Як пограють ваші діти, посух я віддам. Буде свято, буде чудо, відступлю я сам.
Згодні?
Так.
Давайте зіграємо із змієм. Змієм, ми для тебе підготували гру. Але для цього нам потрібно, щоб ти вибрав декількох дітей для цієї гри. Зробиш це?
Так.
Вибирай. З ким ти хочеш потанцювати? Діти, ви любите танцювати?
Так.
Вибери, будь ласка, декількох дітей, які би з тобою потанцювали. Поклич їх.
Медведик. Зайчик.
Так. А з цих діток кого візьмеш?
Софійка, лисичка і жаба царівна.
Лис. Так. Ваше завданнячко. Звучатиме музика, а вам потрібно бігати навколо ось цих сніжинок. Лиш тільки музика закінчиться, залишиться, потрібно стати на сніжинку. Той, хто залишиться без сніжинки, той вибуває із гри і перемагає те звірятко, котре залишиться із своєю сніжинкою. Зрозуміли завданнячко? Добре. Активніше. Так, зайчик вибуває. Дякуємо тобі, зайчику, за участь. Граємо далі. Одну забули я забрати, але змій вже сам вибув. Не побачив він сніжинки. Молодці, граємо далі.
Дозвольте. Дякуємо тобі, ведмежатко. Ти дуже гарно танцювала. Іди займайся. Так, дівчатка продовжують. Царівна жаба, будь ласка, дозвольте мені вашу сніжинку. Так. Хто ж переможе? Лисичка стала. Ура! Закінчилася гра. Так, що ж, змію? Виконали ми твої побажання. Тож лишилося у нас до тебе лиш одне прохання, яке тобі розкаже кізочка і жабка.
Просимо віддати посох. У Миколая свято. Діти чекають під подушками іграшок багато.
Це свято люблять дітлахи, це свято просто чудо. Без посоха не буде чари і свята теж не буде.
Ви знаєте, я так продумав, можливо, вам збрехав. Не хочу віддавати посох, що сходитись я не чекав. Ви знаєте, я так подумав, час девайс доволі непростий. Не можна стукати сусіду у стелю на квартирі, бо щухати замість руки свою болючу спину.
І тут зненацька чути дзвін, на справу йдуть лиш сміливі. Тому з'явився він, герой Котигорошко в ділі.
Тебе я, змію, прожену, врятую я це свято і посох Миколаю поверну. Чудес буде багато, в руках тримаю булаву, як нею я змахну, і зникнеш ти зі нашої країни. Не подолаєш силу ти міцну, як програєш ти мій бій. Як змахну булавою, то не подолає силу він міцно і програє він цей бій.
Побачте, більше я не буду свято вам псувати. Усі я злі діла забуду, так ж прошу пробачати.
Сьогодні свято Миколая. Перемагає лиш добро. І змія всі ми
Пробачає!
І від сьогодні зникне зло. А ви, малята, вірте в чудо і вірте в добрі ви дива. Тоді життя казковим буде, і буде світ миру і добра.
Нарешті, ой, день святого Миколая, щастя славного бажаю, а це гарної зими, снігу білі килими.
Свят веселих і яскравих, подаруночків цікавих, хай наповнить Миколай чашу через край.
З Днем Святого Миколая, святом здійснення цих всіх мрій. Цей святий дива здійсняє, тільки ти в своє повір.
Вам бажаємо здоров'я, везіння на життя, усі задумі, здійснення планів давніх набуття.
Будьте щирі та відкриті до відвертості людей. Безліч гарних подарунків, мрій, миру та здійсненних вам ідей. Зі
святом вас!